Це останнє, ну крайнє наше придбання. Придбали буквально два тижні тому. Ну, зараз ми ще там ряд закупівель проводимо, але от GCB техніка, по-перше, людям набагато зручніше працювати. І ефективність цієї техніки в роботі вона ну, в рази просто перевищує ту техніку, яка була у нас раніше. Що буде ця техніка робити уже матір? Загалом оцей маленький екскаватор був придбаний для потреб водоканалу, для того, щоб складні вузькі ділянки вулиць ми могли опрацьовувати маленькою технікою, тому що нескрізь велика габаритна техніка може проїхати. Тобто він орієнтований на роботу по заміні мережі, водопостачання і водовідведення в нашій громаді. Ось такою метою він придбавався. А чим взагалі от зараз конкретно зараз займається плавустком? Ну, «Благоустрій у нас багатопрофільний. Зараз кладемо бруківку біля центрального ринку, проводимо ремонт дорожнього покриття емульсійним методом, проводимо роботи по облаштуванню розмітки дорожньої. Зараз так само видаляються дерева, по графіку виводиться сміття, готується тепломережа до опалювального сезону. Тобто роботи дуже дуже багато. А сміття як буде утилізовуватися? Ми зараз провели закупівлю сучасних пластикових європейських баків. Чекаємо на поставку нового сміттєвоза. Ці баки будуть зараз розташовуватися по селах громади, а в наступному році плануємо закрити і місто. Тобто там буде, буде прораховуватись відповідний мінімальний тариф. Сміття буде збиратися централізовано по всій громаді і поки що буде розміщуватись на полігоні. А сортування сміття у нас проводиться паралельно. і пластик ми збираємо паралельно і можу показати, як ми його перебираємо. Власне, про ці сміттєві баки йшла мова. Це баки німецького виробництва, пластикові. Тобто вони не піддаються корозії. Сподіваємося, що мешканці не будуть традиційно для траші спалювати сміття в контейнерах, тому що вони просто згорять. Зручні, легкі в використанні. І ми закупили їх для потреб усіх сіл, всієї сільської території нашої громади. Чекаємо. До кінця місяця поставки нового сміттєвоза і, власне, плануємо до кінця жовтня закрити питання по збору сміття по селах. Тараща, саме місто у нас в наступному році. Необхідність купівлі нових баків була зумовлена тим, що ну, старі баки були, скажімо так, не в дуже якісному стані. Тому ну, такі от баки власне, не так давно ще стояли по вулицях нашого міста. Зараз хочемо оновити красиві сучасні європейські пластикові баки.